Всім привіт, всім доброго ранку. Якраз і Альона приїхала. І я. Альона, ти каву будеш?
Ні, я тільки що дома попила, і ще ж я рісниці буду робити.
А, не буде як, да?
Не буде як. Це потім ногті буду робити, то.
А я поставлю зараз собі вранішню каву. Вчора пекла булочки з кунжутного борошна. А, хотіла Альоні показати. Ну, кунжутне борошно, воно таке, знаєте, доволі специфічне в тому плані, що воно може гірчити. Ну, от так і вийшло. Вони наче і нічого, але трохи гірчать.
Доброго ранку.
Булочки вчора пекла з кунжутного борошна.
Ух ти.
Да. Ну, такі вони гірчать трошки, да.
Гірчать, да? Кунжут.
І вони, знаєш, мені більше. Я коли подивилася рецепт, а в рецепті він був із цукрозамінником. А думаю, тю, що це за булочки? А це воно, знаєш, таке, воно.
Солодкі.
Да, вони як більше розсипчаті, вони як вмісто печеньки можна її. Ну я не робила з цукрозамінником, я зробила як булочки. Ну так, на бутерброд можна з'їсти. Так що я собі роблю каву, Альона приїхала працювати. А в нас на вулиці такий туман сьогодні.
Взагалі нічого не видно.
Угу. Оце таке в нас сьогодні на вулиці. Вчора цілий день лив дощ, а сьогодні оце таке. Вийшла я сходити в магазин, я й не бачила, тут дощ іде. Ну, такий невеликий, а таке. Ну, це така погода в нас страшна просто. Ну, зараз так, перебіжками скоренько збігаю, там мені кое-що треба підскупити. Та й все, та й додому. Ой, ох і погодка. Ось така грязюка, багнюка скрізь. Страшне. Ще й дощик накрапає. Я зараз швиденько в магазин. Зараз в АТБ і, мабуть, в Делікат. Зайшла я ось в АТБ, дивлюся, є селера. Не знаю, взяти, не взяти ту селеру на супчик. Чи взяти просто якусь заморозку. Десь я тут таку бачила, що мені було наче подобалося. Ось така суміш весняна. І горошок там є, все вже там є, і брокколі, і цвітна, і морква. А це ж овочева своя лінія. Ось і овочева така є теж, наче непогана. От. Теж є.
Там капуста цвітна, капуста брокколі, морква, квасоля стручкова і горошок зелений. А тут квасоля стручкова, цвітна, горошок, цибуля порей, брокколі і морква. Ну, майже однакове. Таку можу взяти. Це 56 гривень, а тут весняна 63. О, візьмемо те, що дешевше, попробуємо. Візьму отаку штучку. Скуштуємо. Так, а зараз ще мені треба подивитися чорнослив, курагу тут треба подивитися, тому що в мене у папи 13 числа день народження, я буду пекти торт. Десь тут було. Ще проходила повз приправи і побачила, ось є розмарин сушений, 19,90, і базилік є. Візьму, це дуже гарні приправки до м'ясних страв. Що те, що те. Також візьму. От, його чого тільки нема, звісно. Ага, і можна ще взяти мускатний горішок, додавати в хлібчик. Коли я печу оці булочки лляні, дуже гарно. Так, ну і подивитися ще сухофрукти. Так, ну і тут ось сухофрукти. У мене є, виноград є. А ось є чорнослив, а кураги я і не бачу, ну мені якби курага і не обов'язково. От, є журавлина сушена, а мені треба чорнослив. Чорнослив, боже, 55 гривень. Хай Бог милує і сохрани. Яке дороге. Нема в мене насушених слив. От, все. Тут наче все взяла, що я хотіла. Мені ще тепер треба. Ще мені треба тепер в Делікат сходити, там ще подивитися щось. Може, там щось взяти. Ах, і погодка, туман так і не розсіюється. Вже 11 година, а туман все є. Так, в АТБ сходила, зараз ще в Делікат. Тут швиденько, та й додому. Так, зайшла в Делікат. Так, музика тут волає, як завжди. Взяла отаких ось мигдальних пластівців. Це буде в мене для прикраси торту. Тут є ось курага, ну не буду її навіть і брати. Хоча ось є по 22,99, по 23 гривни, може трохи взяти для торту. Та ні, там у мене в рецепті тільки чорнослив мені потрібен, то і не буду брати. Так, і мені ще треба взяти мигдалю.
Ось є мигдаль по 49,99, сири. Ну, тісто ж я буду робити ще такий, щоб нам було з Альоною можна тортика з'їсти, то мені треба мигдаль. Подивимося, що тут ще де є. Огірочки є по 89,99, такі ось ґрунтові. Мабуть, теж візьму зараз декілька штучок для Деньки. Ось тут такі непогані. Ну, і такі не м'які, гарні. Ну, ось взяла тут у мене 4 огірочка на 33,30, якби ще більш-менш. Авокадо, звісно, кожна така ціна. Ну, ось оце самий дешевий, цей зелений, це 44,99, 45 гривень. А хас ось два штуки 150, ці по 60, дорогі, ці по 70. А цей ось по акції авокадо 85, був 89. Дуже дорогі. Зато є цвітна капуста і зараз по червоному ціннику знижка по 179, була 229. Але це ж вона лежала, ось бачите, вже лежала, лежала, п'ятна вже по ній почалися, то вже зробили знижку. Баклажани 169, ну, в общем, все дорого. Так, мені ще треба взяти десяток яєць якихось. Там ще є, ну, щоб були. Ось по 52 гривни ці я беру фермерські вищого сорту. А ще якось у мене питали, де я купую лляне борошно. Ось лляне борошно я купую в звичайному супермаркеті. Ось бачите, ось стопудово фірма борошно лляне з насіння льону. Оце тут я його і беру. Тож шукайте, дивіться в своїх супермаркетах, можливо, у вас є, бо у нас тут всяке різне ось є. О, і тут я беру і лляне борошно. Ну, це у нас тільки воно одного виду. Або можна замовити в інтернеті. От, бо тут є ось рисове, кукурудзяне, вівсяне, гречане, яке хочеш. Горохове навіть. Млинці, он суміш для випікання вже готові. Ой, господи, прийшла я з магазина. Поставила, хочу собі зварити супчика овочевого. Це ж оцю суміш купляла для овочевого супа. То зараз поставила м'яско. Зараз воно трошки провариться, я воду поміняю, на другому бульйоні буду варити. От, а поки що зробила собі ось чайочок та поп'ю, тому що, ну, ще рано їсти. Зараз, мабуть, близько 12-ї, ще рано їсти, якби. Може, вже тоді з Альоною, Альона зараз ще одну клієнтку зробить, і тоді вже разом з нею там це поїмо, це вже буде, мабуть, десь півдругої чи скільки.
А може, я і раніше поїм, тому що вона там буде дуже швидко. <laughs> Так що побачимо. Так, все, буду зливати водичку і ставити другу. Альона пішла вже далі працювати. А я думаю, поки тим часом, поки у мене вариться м'яско на супчик, зараз і супчик буду далі варити, а зараз скоренько зроблю тісто на булочки. Льняні такі, як я робила, я показувала рецепт, є такий рецепт. І зараз я швиденько все це зроблю і на себе, і на Альону, щоб на тиждень були. Вони прекрасно зберігаються, вони не черствіють, лежать. Я їх ото так в контейнер, знаєте, ложу, і вони прекрасно лежать, і нічого з ними не відбувається. Тому зараз все це закалапуськаю, зроблю, спечу. І зараз буду і супчик попутно, в общем, все зразу буду варити. Суп у мене все просто. Зараз просто м'яско ось провариться, я туди викину всі оті овочі і все провариться. Я додам туди тільки ще тоді зелені в кінці і весь супчик овочевий. Так, розтопила трохи масло. Ну і все, і буду зараз все робити.
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.
Повкидала я ще все і в супчик. І ви знаєте, думаю, чим би його таким зробити? І згадала, що в мене є, куплена була вже давненько така вермішель коньяку, зроблена із коньяку. Це якийсь там чи корінь, чи хтось зна що. Але факт тот, що вона без вуглеводів. Ну, тут вуглеводів на 100 грам 2,3 грама, дуже мало. І Калорійність в неї 9,6 кілокалорія на 100 грам. Ну, таке воно, знаєте, нічого тут воно немає, але така вона прям вірмишелька. Піде вона в супчик у мене сьогодні теж. Китай робить. Робить Китай. Так що буде смакота, навірно. А зараз ще поставлю <clears throat> яйця, хочу зварити, бо я сьогодні хочу зробити таке блюдо, <laughs> страву, як мене там всі поправляють. Хоча я десь бачила, що було написано, що є і блюдо в вигляді страва, і блюдо є таке слово в українській мові. <clears throat> Я це бачила. І хочу зробити таку страву. Хочу зробити сьогодні ще м'ясний рулет. Ось в мене вже тут фарш дорозморожується із індички. Буде м'ясний рулет з начинкою з яєчно-сирною. Повинно бути смачно. Так що сьогодні, от дивіться, як яйця вилітають, так? 6 штук у мене пішло в хліб. І сюди зараз 4. Ну, це ж не на один день, а то ж я булочок половину Альоні віддам. От, і зараз наготую і буде на тиждень знову. Я то люблю, щоб було декілька блюд, щоб можна було вибрати, щоб не їсти там, зварив суп і їси його 3 дні. Ні, я то люблю, щоб в мене був якийсь вибір. Тому сьогодні буде ще й така страва в мене. <clears throat> Все, булочки печуться, супчик зараз уже раз, два, три та й доварюється. Мені туди залишилось тільки зелені додати, і він буде готовий. Укропчика зеленого. А, і ці ж, і ширатаки. Хоча я не знаю, чи додавати чи ні, тому що тут немає куди вже його додавати. Так, все закипів. Наче він буде тоді дуже густий. Ось супчик. Красивий, такі фарби гарні. Я дуже останнім часом полюбила ці овочеві супи. І вони низькокалорійні, їх ну, можна їсти собі, знаєте, без всяких проблем. І не бояться за свою фігуру. <laughs> Так що займаюся далі справами. Супчик у мене вже зварився, яка краса. Бачите, які оці макарони коньяки. <laughs> О. Ось такий супчик вийшов. Вкусний, вкусний. Та вже, мабуть, і булочки спеклися. Щось я про них забулася. Чи ще ні? А ну-ка, зараз я їх провірю.
Бо щось я не глянула, наскільки я поставила духовку. А, вони вже готові. Піднялися, які гарнесенькі взагалі цей раз. Готові вже. Так, все. І це вже в мене є. І це вже є. І залишилось мені тоді тільки зробити ще рулет. Ну, рулет я зніму окремим рецептом, щоб він був. Бо такі булочки в мене вже є на каналі. Ну, суп там нема, що, <laughs> там нема рецепта, м'ясо зварив, суміш вкинули та і все. От, а рулетик то я м'ясний на каналі виставлю окремим рецептом. Булочки вийшли цей раз взагалі, дивіться, які як попіднімалися, бомбезні які. Дуже гарні. Буде якраз нам до супчику їсти. Так, все, хай вичахають. А я чекаю, поки яйця зваряться. Сьогодні в мене так вийшло, що я поїла тільки ось в 2 години. О, зараз треба випити вітаміни, то я забулася. Бо займалася то те, то те, то те, то готувала, то, ну, в общем, то це тільки ми з Альоною поїли. Супчик, а суп такий смачний, надсмачний получився, дуже смачний. І поставила вже я й рулет запікатися, будете дивитися рецепт, кому може сподобається, тоді покажу ще в розрізі його. От, булочки сьогодні дуже теж гарні в мене вийшли, прям так піднялися, такі пухкесенькі, ну краса прямо. <coughs> Все сьогодні вийшло. Ой, ну і що, я зараз посуду помию, посуд помию, і мені ще б бажано б сьогодні поприбирати трохи в хаті. Боже, у нас туман так і не проходить, цілий день туман. То буває таке, знаєте, вітром роздує та і все. Я вже тут на кухні біля цієї духовки вже мені аж жарковато. Треба трошки, ой, вікно приоткрити, хай хоч на мікрощель, хай провітрюється. Ну все, я посуд мить. От, і далі будемо бачити, що робити. А ще зараз знаєте, що хочу? У мене ж є той кислородний порошок, чи відбілювач, чи плямовивідник, що воно таке. От, ну і думаю, <clears throat> так, я тут уже все поробила, вроді би з готовкою на сьогодні все. Але ж ну, рушники я люблю, щоб вони були дуже білі, а він уже цей не дуже білий, тому що і плями понаставлялися. Тому зараз хочу замочити. А, і оцю свою кухонну тряпочку. Я вчора просто вимивала духовку, і вона така вся, ну прямо от така, бачите, вся. Це те, що не випирається. Я її і милом прала, і все, воно не випирається. Тому зараз теж це все замочу. <clears throat> Залью, подивимося, що буде. От, і зараз оце таке зроблю.
А тоді можна його вже прати звичайним, ну як, там вже і прати не повинно не бути чого, тому там просто прополоснув у водички та і все. Зараз водичка закипить та залью. Ну що ж, заливаємо, подивимося, що тут відбувається. Що з ними відбудеться, вірніше. Яка піна. О, як реакція яка. Це нормально. О, реакція. <laughs> Чи то, може, я багато порошку насипала, ви бачите, повне відро піднялося. Ну, хай воно все, я його переколошматила. Тепер хай воно поки не осяде. Все. Разом і ця. О, я її там окуну, хай вона помиється. Штучка ця. Пройшло вже, мабуть, хвилин 15. Вся пінка, бачите, осіла. Вода стала грязна. А тряпочки всі стали чистіші. Дивіться, ніде нічого. Просто вода ще гаряча, дивіться. Чиста, чиста. І в рушник теж ніде, он, ні плямки нема. Ніде нічого. От вещь класна. Хто це придумав такий кислородний оцей відбілювач? Дивіться, взагалі, краса. Мені залишилось тільки прополоснути його і все під водичкою. Прям прелесть. Прополоснула полотенце. Боже, вообще, ніде нічого. Чистейший, білосніжний. Хоча наче отут, а де якісь плямки продивляються, але ж ні, нема. То якісь вже не знаю. Так це цьому рушнику, я не знаю, скільки років. Ой, Боже, він уже весь, знаєте, вже, ну, розтріпується он. Йому дуже багато років, але він білосніжний. Так, і все. Тут якраз в мене духовка гріється. Я зараз повішаю, він тут дуже швидко, господі, висохне. І ця, як новенька, бачите, яка тряпочка. Геть ніде нічого, яка вона була страшна. Ну, представляєте, я умила духовку і воно оце все пов'їдалося. Зараз як новенька. Хороша штука оцей кисневий відбілювач. Так що, хто ще, може, не купляв собі, то візьміть на заміточку. Дуже класна штука. В ньому можна і там вилки, ложки. Знаєте, буває часто, ну, в мене тут немає такого, ну, чиста ложка, а буває там, знаєте, оце в таких от всяких штучках, де ото там написано щось, забивається, і його нічим не вимиєш, все виїдає.
О, все прекрасно. Так, ну все, чекаю, ще поки мій рулет допечеться. А, і піду, мабуть, зараз, що я хочу зробити. Я хочу, в мене ж клей залишився ще від кухні. Я піду зараз в кімнаті трохи попідклею там, де обої були, поодривалися. Та то Деня в нас пообривав, поки маленький був. Йому дуже подобалося так брати їх і одривати. Вже вечір. Вже і Альона поїхала додому, мене пофарбувала. Нарешті я встала вже знов блондинкою, <laughs> а то вже було стільки відросло. А зараз вже все, порядок. <clears throat> Альоні віддала половину того рулета, що сьогодні зробила. Ну, дуже смачний рулет був. Я ж говорю, при тому, що він дуже легко готується, <coughs> але дуже смачний. Ви знаєте, у мене знову оця гланда, оце ж те, що в мене якби, наче як проблемна якась, вона в мене стала знову як і підбалює трохи, коли я ковтаю. Така, наче трохи якась вона запальна. Ну, та що це таке робиться, я вже прям не знаю. Ой, я вже і повечеряла, поїла котлетки, капусточку поїла квашену. І залишилось тільки чайку попити, та і все на сьогодні. І все, <laughs> і все. Кинулась я до клею сьогодні, того, що в мене залишився, там же ж багато його залишилось. А він став, знаєте, такий рідкий, як вода став геть. Тому нічого я не підклею. Та, чесно говоря, оті обої, що там, ото, вони такі дубові, що їх нічого не бере. Це вже хай собі терпіть, я ж терплю скільки. І поки вже не дійде до нього час. Я вже Альоні якось казала, говорю, ти знаєш, оце залишилося стільки клею, кажу, може взяти, кажу, та переклеїть хоча б цю стіну. А потім думаю, так що ж тільки цю одну стіну? Та вже ж по большому счету і там трохи видно тих обоїв, і там трохи видно, то вже його все переклеїть, скільки тут його, да, наче. Але ж, ну, смисл, я не люблю, знаєте, робити отак, от тяп-ляп, підмазав, підкрасив. Я вже люблю, якщо робити ремонт, то вже робити його весь, ну і капітально, так? Тому що що ж його тут переклеювати, як я знаю, що в мене отой угол, де я сплю, там тут наскільки погана штукатурка, <clears throat> ми просто з цим ну, якби столкнулися, коли я робила кабінет собі, кімнату і кухню. Що так прямо це по стіні отак проведеш, ну, отак, да, проведеш, а воно пісок сипеться просто. І оце в мене там в углі під обоями, там сипеться постійно пісок.
Я прям чую, як він шелестить там, представляєте, уявляєте? То тут, ну, от як, наприклад, на кухні, то ми розуміли, що там треба або все оббивати до кирпича, і це тоді дуже багато тої штукатурки виносити. О, то ми там просто, коли робили ремонт, то ми там просто гіпсокартоном це все замостили. Ну, от. Але ж і тут треба буде штукатурити. Так само штукатурили в кімнаті в моїй, де кабінет. То штукатурили, але воно все обсипається. Прям знімали шар там. Ну, воно ж це будинок був, будувався при Радянському Союзі, коли, знаєте, коли крали все і скрізь, і крали додому, да, все, що неправильно лежить, все ж крали додому. Тому, мабуть, тут теж <laughs> цемент покрали. Тому тут в стінах цементу нема, тут один пісок, який сипеться. От, і його вже як робить, то треба робити, вирівнювати стіни, робити його вже все, перештукатурювати, потолок робити інший тут, ну, натяжний, мабуть, робить теж. Ну, в общем, робить, то як робить, то нормально робить. Ну, дай Бог, зараз в общем, до балкону діло це ж дійшло, то, можливо, балкон. Боже, скільки я наслухалася за той балкон. <laughs> Одні мені, розумієте, оце що значить глядачі? Я вже іначе не звертаю уваги. Одні мені кажуть, пишуть, хто це в війну робить? <laughs> А другі пишуть, ой, а чого це у вас не зроблено? Знаєте, ну ти розберись. Я роблю так, як я вважаю потрібним в своєму житті. От, а глядачі можуть тільки за цим спостерігати. Тому, якби, я розумію, що хейт, і чим більше глядачів, тим більше буде хейту. От, і, ну, до цього треба якось звикати, не реагувати на це. От. О, 10 тисяч вже буде майже, майже, майже. Я вже дивилася, сьогодні було в день 9 тисяч 20 щось з чимось. В общем, там залишилось 70 чи скільки чоловік, і буде вже знову 10 тисяч. Можливо, вже завтра, післязавтра буде 10, ой, 9 тисяч буде, я оговорилася. Буде 9 тисяч глядачів, а там уже і 10 скоро буде. <clears throat> Так що це такі справи на сьогодні. І, мабуть, все. На сьогодні буду з вами прощатися. Всім всього самого найкращого. Не хворійте, щоб все було добре. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.